Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Білоусова Світлана Миколаївна. Я вчитель української мови та літератури Одеського ліцею номер 92. На попередньому уроці ми познайомилися із Володимиром Винниченком і героями його оповідання «Федько-халамидник». Сьогодні ми продовжимо роботу над твором і з'ясуємо, які цінності є справжніми, а які удаваними в житті дорослих і дітей, що робить людину духовно багатою і щедрою на добро, порядність, чесність. Спробуємо надати поради батькам і дітям, аби не припускатися помилок і не псувати щасливого дитинства. Тож розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть дату, класна робота і тема нашого уроку Володимир Винниченко, Федько-халамидник, виховне значення оповідання. Пропоную вам на початку уроку налаштуватися на плідну роботу і зануритися у безтурботний світ дитинства, щоб відчути себе щасливими. До речі, а чи знали ви, що в Японії метелик – це символ щастя? За повір'ями японців, у кожній оселі має бути зображення метелика. А коли ж до помешкання залітає метелик, то його мешканці страшенно радіють, адже це означає, що родині невдовзі пощастить. До нас теж залетіли метелики. Оберіть того, який припав вам до душі, щоб і в нас було багато щастя. Обрали? Тож, якщо вам до вподоби фіолетовий метелик, ви життєлюбні, будете задоволені своєю роботою на уроці. Якщо ви обрали зеленого метелика, ви умієте відчувати себе щасливим, а значить, успіх на уроці вам гарантований. Якщо ви обрали червоного метелика, ви творча натура, отримаєте багато знань на уроці. Якщо ви обрали жовтого метелика, ви мрійливі, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Щоб всі ваші очікування справдилися, дуже важливо на уроці добре попрацювати. Тож, до роботи! Щоб пригадати зміст твору, пропоную виконати вправу «Ключове слово». Відновіть, будь ласка, фразу за поданим словом. Діжка.
Так, мабуть, ви згадали, що її любив перевертати Федько, щоб вилити з великим клопотом зібрану дощову воду. Пісок. Федько любив гратися в піску, будувати хатки, потім усе ламати своє і чуже. Соловей-розбійник. Федько часто сидів у себе на воротях, як казковий герой. Змій. Його любили запускати хлопці, а Федько віднімав, інколи повертав. Ремінь. Ним батько бив Федька за витівки. Правда. Федько брехати не любить, так говорить Володимир Винниченко про свого героя. А тато дає Федькові 2-3 копійки за правду. Мужиченя. Так обзивала мати хлопця за те, що той спокушав на витівки панича Толю. Квартира. Мати боялася, що їх виженуть за Федькові витівки, а Федько думає, батьки так багато працюють. Як це несправедливо, що в одних є все, а в інших нічого. Річка. На річці скресла крига, і розваги хлопців на воді були дуже небезпечними. Ножик. Так, на нього Федько побився об заклад із Толею, що перейде річку. Палиця. З нею Федько збирався покататися на крижині. Папа. Толя пишався, що в нього багатий папа, а не бідний, як у хлопців, тато. Добре, молодці. Працюймо далі.
Ми знаємо, що головні герої обов'язково повинні бути для нас прикладами для наслідування, тобто позитивними. А як же Федько? Ви скажете, що хлопець має безліч вад і недоліків, адже часто б'ється з однолітками, перекидає діжки з водою, ламає хатки з піску та відбирає змія. Хіба можуть подобатися такі вчинки? Поміркуйте, будь ласка. Але, читаючи оповідання далі, ми можемо з впевненістю сказати, що у нього є чому вчитися не лише дітям, а й дорослим. Федько розкривається протягом оповідання, виявляючи свої позитивні риси характеру – чесність, доброту, людяність. Він і терпляче зносить покарання від батька, ніколи не бреше, не видає товаришів, любить влаштовувати ризикові ігри. А скільки в ньому відваги, життєвого азарту! Федько пожалів Толю, а розплатився за це тяжкими побоями своїх і чужих батьків та, зрештою, власним життям. Проте, очевидно, по-іншому він вчинити не міг. Бачити перед собою слабкого, морально пригніченого і завдавати йому удару – це не у Федьковому характері, так підло він не чинить. Автор зумів показати честь, совість, велич душі хлопчика, хоча натура Федька повна суперечностей і протиріч. А яким ми бачимо Толю? Це делікатна дитина, ніжна, смирна, він чистенький та чепурний, з першого погляду ідеальний. Але протягом твору відкриваються зовсім інші якості героя – підлість, брехливість, підступність. Він навіть не подякував Федькові за порятунок, а навпаки, підло оббрехав його. Вражає і те, що Толик навіть і не усвідомив своєї провини перед Федьком, не зрозумів, що він винен у його смерті. А коли ховали Федю, то Толик просто грався із чижиком, якого обманом забрав у Федькової матері. Поміркуйте, будь ласка, чи завжди ми маємо сприймати людей за зовнішнім виглядом, чи все ж таки повинні вважати на їхні вчинки?
Прослухайте, як народна мудрість влучно увіковічнила кращі людські якості та засудила погані риси характеру людини. Поставте, будь ласка, відео на паузу і з поданих прислів'їв випишіть ті, які стосуються Федька, а які – Толі. Вікторина «Народна мудрість». Святе та Боже на чорта схоже. Не одежа красить людину, а добрі діла. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Тихий, тихий, а у вухо влізе. Сила та розум – краса людини. Перевіримо прислів'я, які стосуються Федька. Не одежа красить людину, а добрі діла. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Сила та розум – краса людини. Прислів'я, які стосуються Толі. Святе та Боже на чорта схоже. Тихий, тихий, а у вухо влізе. Поміркуймо, хто більше заслуговує на повагу – бешкетник і халамидник Федько чи благородний і делікатний Толя? А зараз пропоную перепочити і виконати руханку.
Ви, мабуть, звернули увагу на те, що в оповіданні є насилля, жорстокість. Федька б'ють батьки, таким чином наказуючи за будь-яку провину. Поміркуймо про те, чому Федя так себе поводить, що ним керувало – неслухняність чи спроба привернути до себе увагу і ствердити власне «я». Можливо, і Федько був охочий до бійки через те, що його били батьки. Він не знав ласки, любові, дорослі не мали часу для бесід із сином. А хлопцеві так хотілося, щоб із ним просто по-доброму поговорили. На жаль, батьки не приділяли належної уваги вихованню сина. Вони просто думали, що Федька потрібно лупцювати, і так він буде вихованим. Хоча кожен із нас розуміє, що зухвалі вчинки Федька – це протест, виклик. На сьогоднішній день права дитини захищає Конвенція Організації Об'єднаних Націй. Згідно з цим документом, за даними Міністерства юстиції України, жорстокість в сім'ї у більшості випадків є причиною конфліктів підлітків із законом. Звичайно, більшість дітей, які виростають у сім'ях, де над ними чинили насилля, потім стають злочинцями.
Сім'я є тим підґрунтям, яке вчить дитину розуміти світ, засвоювати моральні цінності, культурні традиції. І дуже важливо, щоб у сім'ї були гарні стосунки, взаєморозуміння, підтримка, повага один до одного. Але хоча Федя і був позбавлений родинного затишку, своїх прав дитини, йому не завадило бути чесним, добрим, благородним. Оповідання «Федько-халамидник» є і зараз досить актуальним, адже засуджує ще і людську байдужість. Згадаймо трагедію на річці. Заздрість за Федькову перемогу і пиха та самовпевненість штовхають у боротьбу зі стихією і Толю. Але малодуху, слабосилу, випещену дитину чекає поразка. А на березі паніка і страх дорослих і дітей. І тільки Федько кидає виклик бурхливій річці, переляканій юрбі і визволяє з льодового полону Толю. На жаль, сьогодні досить часто можна спостерігати, що коли трапляється трагедія, люди часто починають знімати відео, забуваючи про те, що потрібно надати потерпілому допомогу. Байдужість – це погано, це рутина, яка засмоктує і руху не дає. Тоді, мов нежива стає людина, нема душі, хоч оболонка є. Так каже Надія Красоткіна. Ми повинні творити добро, аби робити цей світ кращим, адже у наших головах є винахідливий розум, а в серцях любов, ласка, доброта, благородство. Підсумовуючи, пропоную створити пам'ятку для дорослих і дітей, яка стане дороговказом і допоможе порозумітися. Пам'ятка. Діти, не завдавайте клопоту своїми витівками батькам. Батьки, приділяйте більше уваги своїм дітям, пропонуйте їм корисні заняття.
Діти, не будьте впертими та нерозважливими, не ризикуйте життям, уникайте небезпек. Батьки, не карайте дітей фізично, особливо якщо не розібрались у ситуації. Не ображайте їхню гідність. Домашнє завдання. Оберіть одне із завдань. Перше. Напишіть фанфік, власну версію закінчення оповідання. Друге. Написати Толі СМС-повідомлення. Заклик до усвідомлення вчинку. Урок добігає кінця, але ваше життя, діти, продовжується. І від того, як багато корисного ви в житті зробите, яких висот досягнете, чи зможете відрізнити справжніх друзів від підлих людей, добро від зла, любов від ненависті, залежатиме ваше життя. Насичуйте його добрими справами та будьте душевно багаті, щедрі на добро, порядність і чесність. І пам'ятайте, що грами можна виміряти вагами, довжину – метрами, а добро – людським серцем. Тож, даруйте добро. Дякую за увагу!